Мої друзі днями відкрили у місті тату-салон, і я замислилася, аби набити собі щось вишукане, стильне, унікальне, знаєте, не як у всіх. А потім мені колеги показали, як легко за татуюванням можна дізнатися про людину інформацію. І ні, це не той випадок, де ти набиваєш собі пір'ячко, і це має означати твою персональну легкість та м'якість. Це про те, де ти живеш, чим живеш і як. Це Марк Ференклод Б'яр. І він учасник італійської мафії. Талановитий з двох причин: його багато років не могли зловити поліціянти, і він шарить готувати пасту. І як би парадоксально це не звучало, але карбонара привела його до карабінерів і згубила. Марк, поки ховався від поліції, залігши, як то кажуть, на дно, вирішив присвятити час на створення кулінарного ютуб-каналу. Марк переймався секюрністю і жодного разу не показував свого обличчя у влозі, лише частину робочих поверхонь та продукти. Але якось випадково у кадр потрапила його рука, на якій було татуювання. Невелике тату на плечі. Бінго, bellissimo, gracias. То як це працює? Вам потрібно знайти фотографію, бажано у гарній якості, а далі спробувати посерчити її за зворотнім пошуком зображень у різних сервісах. Але перед тим область тіла із татуюванням слід обережно виділити. Це база. Бо пошук інформації про людину за знімком її тату майже нічим не відрізняється від звичайного пошуку за зображеннями. Беремо ось цю фотку цього чоловіка. Його легко запам'ятати, зокрема через тату із вишиванкою на обличчі. Насправді пошук за обличчями класно працює в сервісі PimEyes. Хвилина на опрацювання запиту, і що ми бачимо? Це український військовий. А у результатах PimEyes можна побачити, що це татуювання досить свіже, бо є його фото у дорослому віці, але ще без тату. Ну і за цією зачіпкою можна шукати інформацію далі. Не слід нехтувати також Пінтерестом. Деякі люди перед тим, як зробити тату, шукають собі ескізи у цій соцмережі або референси і зберігають їх там же. А добре це тим, що користувачі Pinterest добре гугляться. І як ми вже знаємо, за нікнеймом можна знайти про людину чимало цікавого. Робочий кейс. Якось ми працювали над деаноном одного зрадника, і серед купи відео натрапили на доволі інтимні і гидотні, де він був з якоюсь жінкою. Її обличчя не було видно, а от тату на руці так. Ми припустили, що це може бути колега, і мали рацію. Тату, яке ми бачили на відео, було і на фото в соцмережах, а звідти дізнатися інфо про людину можна дуже просто. Для когось тату – це спосіб заробітку, частина стилю, а для розслідувачів та аналітиків – поміч в ідентифікації особистості. А для максимальної ефективності радимо використовувати відразу декілька альтернативних тулзів. Ми запустили перший в Україні комплексний OSINT-курс, на якому наші фахівці розкажуть про роботу в розвідці з відкритих джерел. Усі деталі в описі під відео. Molfar. Ми навчимо.